Так, друзі, наступних два цікавих знака в екзаменаційних білетах правил дорожнього руху Німеччини. Значить, дивіться, ось такий знак. На что указывает этот дорожный знак? І ось і думайте. На предписанный объезд для транспортных средств с опасным грузом, на место, где необходимо выехать с автобана, и на участок автобана, как правило, с малым движением. Ну ось і думайте, в Україні я такого знака не зустрічав. І, по правді кажучи, я дав неправильну відповідь. А насправді це третя відповідь. На участок автобана, как правило, с малым движением. Так, і інший наступний цікавий знак. Ось така синя табличка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шестигранник. І з цифрою. На что указывает такой дорожный знак? На номер автобана, на номер дороги европейского значения, на расстояние до ближайшей заправочной станции. Ну і правильна відповідь на номер автобана. Ось так. Підписуємо.